Вітаю вас, дорогі брати і сестри, слухачі і глядачі нашого подкасту від Ірпінської біблійної семінарії. Сьогодні ми продовжуємо досліджувати світ глухих, і сьогодні ми поговоримо про освіту. І нам в цьому допоможе наша сестра Баклицька Світлана. Вітаю вас.
Вітаю.
Світлана, скажіть, будь ласка, як відбувається навчання глухих в Україні?
Якщо ми говоримо за середню школу, то це є спеціальні заклади. Раніше вони називалися школи-інтернат, зараз це спеціальні заклади, здебільшого їх один-два на область. І якщо дитина приїжджає з області, вона залишається з понеділка по п'ятницю, і там є спеціальне навчання, враховуючи особливості, освітні потреби у кожної дитини. І також у нас зараз є інклюзивне навчання, і глухі діти навчаються також в масових школах, де створюються інклюзивні класи, інклюзивне середовище. Але, на жаль, інклюзивне навчання для глухих дітей у нас в Україні здебільшого це перша парта. І якщо дитина має залишки слуху, і вона може чути, розуміти, батьки нею займаються, то, в принципі, у таких дітей є результати. Але якщо це тотально глуха дитина і перша парта, ну, на жаль, навчання, ну, можна здогадатися, на якому рівні.
Тобто я правильно розумію, що ця інклюзія, вона пропонує наступне. Тобто глуха людина, візьмемо за приклад тотально глуху людину, її впускають в клас з чуючими дітьми, садять просто на першу парту і, скоріше за все, викладач навіть не знає жестової мови.
Ну, як ми бачимо з досвіду, то так воно і виходить. Але правильніше було б, щоб і вчитель володів жестовою мовою, і асистент би перекладав би жестовою мовою навчальний процес, і діти б в класі також вивчали жестову мову для того, щоб ця дитина, яка в класі, могла з ними спілкуватися і комунікувати.
Угу.
Але я таких випадків в Україні не зустрічала. За кордоном це дуже поширено.
Дивіться, а тоді, якщо от ви казали про те, що мають батьки займатися своїми дітьми, навіть якщо вони ходять на навчання з інклюзивним форматом, то де батьки можуть вивчити жестову мову, щоб комунікувати з глухою дитиною? Чи є такі, от, як, не знаю, централізовані заклади чи програми?
На жаль, в Україні у нас прогалина в цьому напрямку, і дійсно в нас немає жодного консультативного центру державного, де батьки б могли б отримати повну інформацію стосовно глухоти, стосовно наслідків, стосовно можливостей їхніх дітей, стосовно вивчення жестової мови.
Угу.
Якщо батьки, а зараз їх вже більше, і, ну, тому що не так вже соромно, як раніше, коли дивилися на глухих і тикали пальцями, он, диви, диви, глухий пішов, і глухі соромилися на вулиці спілкуватися жестовою мовою, щоб не привертати до себе уваги. Зараз, в принципі, більшість батьків розуміє важливість вивчення жестової мови, і вони змушені вивчати самостійно, шукати якісь інтернет-ресурси, можливо, вони звертаються в громадські організації, такі як Товариство глухих, або якихось знайомих, шукають когось, де б можна було б вивчити жестову мову, або вже вчаться у своїх дітей, які вивчають жестову мову в спеціальних закладах.
Угу. Тоді, якщо ми беремо такий формат навчання, от дитина закінчила або спеціальну школу, або вчилася в інклюзивному середовищі, логічно, вони, як і всі інші люди, після школи вони мають рухатись далі. Або це зазвичай робота, або це навчання в вищому навчальному закладі. То чи є у нас в країні вищі навчальні заклади, які пропонують освітні послуги для глухих?
Так, є у нас в Україні, і якщо ми говоримо про стандартних глухих людей, так, які користуються жестовою мовою як своєю рідною мовою, то і про подальше навчання ми також можемо розуміти, що їм потрібно не просто навчання в загальній групі, а їм потрібні спецгрупи з залученням перекладача жестової мови. І, на жаль, так відбувається, що глуха людина, коли закінчує школу, вона не шукає освітній заклад за своїм бажанням чи
Здібностями своїми.
за своїми здібностями, так.
Угу.
А вона обирає серед переліку того, що пропонують заклади, в яких є спецгрупи і в яких є перекладачі. На жаль, таких закладів в Україні небагато. Це є формат ПТУ, там, де можна отримати робітничі професії. І також це є і коледжі, і навіть і університети, але досить складно потім скористатися цією освітою і знайти роботу, тому що роботодавці через проблеми комунікації не хочуть приймати до себе глухих людей. Їм краще прийняти чуючих або з іншими нозологіями якимось, тому що комунікація все ж таки важлива.
А скажіть, може, у вас так з особистого досвіду чи так зі спостережень, більшість глухих після завершення навчання в школі, вони, ну, бажають йти в навчальні заклади вищі, чи вони одразу йдуть працювати?
Раніше вони йшли працювати, тому що можна було отримати професію, навчитися і зразу і заробляти. Зараз я можу бачити таку тенденцію, що все ж таки діти після навчання в школі, вони йдуть на навчання або в профтехучилище, або в коледж, все ж таки отримати якусь освіту. Не обов'язково, що вони будуть працювати за цим фахом, але освіту мають вони отримати. Але, на жаль, роботодавці їх не приймають на роботу за їхніми фахами, і глухі працевлаштовуються на досить таку низькооплачуєму роботу, на жаль.
Ну, враховуючи, на жаль, про такий сумнівний стан освіти для глухих в країні, що може церква запропонувати глухим? Бо ми ж чудово знаємо, що і в вашій церкві, і в нашій церкві, і в інших церквах Баптистського Союзу є церкви, де є глухі. Вони, як і будь-яка духовна людина, вони хочуть пізнавати Бога глибше, краще і правильніше. Де глуха людина може отримати духовну освіту?
Це дуже-дуже важливо, тому що дійсно не просто прийти десь вчитися в загальній групі, а вчитися там, де враховують саме специфіку і особливості глухих людей. Ну, якщо ми говоримо в масштабах України, то з 97-го року Ірпінська біблійна семінарія пропонує навчання для глухих людей. Вона забезпечує перекладом жестовою мовою, тобто забезпечує участь перекладача в освітньому процесі. І можуть вчитися і як брати, так і сестри. Також у нас є біблійна школа в Київській області, де викладають тільки глухі викладачі. І вони там досить також мають непоганий рівень освіти саме для глухих. Ну і також по Україні проводяться навчання в форматі семінарських зустрічей на різні тематики. І станом на сьогодні, то все ж таки з духовною освітою трошечки краще, ніж в 90-ті роки, коли глухі просто шукали, де можна хоча б трішки отримати духовної освіти і духовної інформації.
Угу. А скажіть, от ви як декан Ірпінської біблійної семінарії щодо служіння глухим, скажіть, що ви можете пропонувати глухим людям, студентам, от, які от, десь чули або хочуть поступити, але що їх очікує? Які освітні предмети, чи це буде більш спеціалізовані, чи богослівські? Розкажіть про це більш детально.
Факультет Ірпінської біблійної семінарії пропонує бакалаврську освіту для перекладачів жестової мови. Це чотирьохрічна програма, де люди можуть вивчити жестову мову з нуля.
Вони також вивчають специфіку служіння глухих, особливості світу глухих. На цій програмі викладають як чуючі, так і глухі викладачі. І що дуже-дуже важливо, саме українську жестову мову викладає глуха людина. Це, ну, так можна сказати, занурення в світ глухих, безпосередньо контактуючи з глухим викладачем.
Угу.
Також у нас є дві сертифікатні програми. Одна сертифікатна програма саме для перекладачів жестової мови. Це типу як підвищення кваліфікації.
Угу.
Ця програма, вона розрахована на діючих перекладачів, які мають базовий рівень жестової мови. Вони мають досвід, вони практикуючі перекладачі, але вони хочуть навчитися ще чогось більше. То це однорічна програма, і навчання триває тиждень, 4 рази на рік. І також у нас є сертифікатна програма для глухих студентів. Крім того, що вони можуть бути приєднані на інші факультети в загальні групи з супроводом перекладача, а на нашому факультеті глухі навчаються на сертифікаті служіння глухих, де окремо група глухих з перекладачем, і там є викладачі як чуючі, так і глухі. Тому, якщо у когось буде бажання, то можна подавати заявку, вступати, і ви дійсно під час навчання ви отримаєте багато інформації і зможете зануритися і практикувати знання, які ви тут можете отримати.
А скажіть, от я чув, що вже випускалась не одна програма щодо сертифікату глухих, і є, напевно, вже випускники цих програм. Можливо, ви чули відгуки, чи вам хтось сказав, чи ви просто зі сторони бачите, як взагалі духовна освіта вона потрібна глухим, як вони відгукуються на це, які відгуки щодо цього?
Дійсно, є зворотній зв'язок, і глухим саме в нашій семінарії дуже до вподоби сертифікатні програми, тому що вони не передбачають здачу іспитів. Це пов'язано з тим, що, як я говорила вже раніше, що словесна мова для глухих – це як іноземна мова.
Угу.
І не всі глухі гарно володіють словесною мовою. Тому здавати іспити, які написані, це треба розуміти зміст цих питань, треба багато читати, треба багато писати різних завдань. Тому саме сертифікатні програми для глухих дуже-дуже підходять, і вони навіть просять, щоб ці програми були не однорічні, а дворічні.
Угу.
<laughs> Тому Відгуки гарні.
Ми вас почули, да. Добре. Дуже дякую вам за надану інформацію про освіту. Дійсно, ми бачимо в нашій країні, що є проблеми в світській освіті для глухих, але принаймні Ірпінська біблійна семінарія, а також біблійна школа в Київській області, вони націлені на те, щоб глухі люди теж отримували освіту. Тому будемо за це далі молитися, докладати зусиль і дуже будемо раді за підтримку в будь-якому вигляді, щоб це служіння воно тільки розкривалося. Тому дякую вам за надану інформацію. З Богом, благословінь. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то підпишіться на цей канал, поставте лайк та по можливості прокоментуйте, тому що це сприяє розвитку контенту про християнську освіту в Україні.